Дуже смачно. Готуємо. Спочатку розтоплюємо шоколад на паровій бані. Наш шоколад розтанув і прикладаємо його до пакетика.
Рвем тісто філо.
Відділяємо. Як прискорити процес? Намащуйте один шар тіста маслічком, зверху прикладаєте інший, прижали, і у вас вже виходить два тіста, змащених маслом. І швидше процес іде. Оця полосочка з самого низу — це для того, щоб воно склеїлось і не розверталось.
І ми ще їх ріжемо пополам.
Змащуємо масличком наші всі трубочки і ставимо попередньо розігріту духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин до красивого золотистого кольору. Випікаємо. Ось така краса у нас вийшла, ще й гарячим я їх посипала цукровою пудрою. Радуйте себе і своїх близьких, тому що це щось просто.